Якщо ви думаєте, що на війні заробляють чиновники можновладці, то ви частково праві. Дійсно, з початком повномасштабного вторгнення високопосадовці не лише не припинили свою корупційну діяльність, а почали вигадувати все нові і більш цинічні схеми.
Ничего себе.
Та це стосується не лише депутатів, міських голів тощо. Корупція поширилася усіма сферами, а особливо актуальними на даний час – оборони, мобілізації та все, що з ними пов'язано. Тож здогадуєтеся, про що ми. Сьогодні ми розповімо, який вид заробітку відкрили для себе військкомати та скільки ж приносить цей бізнес. Тож поїхали! Наше відео буде складатися з декількох частин, в яких ми детально розповімо про різні схемки та способи гарно підзаробити, що активно використовують не лише військовими у місцевих центрах комплектування та соціальної підтримки, але й посадові особи Міноборони. Після 24 лютого настав зірковий час для військкоматів. Час, коли з'явилася можливість вигадати мільйон способів, як заробити стільки, а то й більше грошенят. Певно, ми нікого не здивуємо, коли скажемо, що найбільш поширеними видами заробітку для службових осіб військкоматів є безпідставне встановлення обмеженої придатності або і зовсім непридатності. Друге – незаконне сприяння у виїзді військовозобов'язаних за кордон, в тому числі шляхом надання гарантійних листів. Третє – невжиття заходів і вибіркова система щодо примусового відчуження автомобільної техніки для потреб оборони у юридичних осіб, комунальних і державних підприємств. Четверте – систематичне отримання неправомірної вигоди з підприємства за непоставлення на військовий облік і немобілізацію працівників. П'яте – отримання неправомірної вигоди від зацікавлених осіб за вибіркову мобілізацію конкретних осіб поза законом, порядком і системою. Бачимо, що усі методи так чи інакше побудовані на хабарництві, причому із зовсім не дитячими сумами. Але сьогодні ми хочемо поговорити саме про останній з наведених заробітків. Ті, хто підписані на наші соціальні мережі, вже встигли прочитати захоплюючу історію стосовно мобілізації неугодних осіб та як військоми вдало пристосувалися до умов сьогодення. Для тих, хто ще не слідкує за нашими сторінками, розповідаємо. ГО «НОН-СТОП» відомий своїми викриваючими розслідуваннями та шокуючими відео, тому зовсім не дивно, що голова організації від початку був під пильним прицілом військомів. Звісно, на замовлення деяких осіб, імена яких ми розкриємо дещо пізніше. Тож, починаючи із вересня минулого року, до голови ГО «НОН-СТОП» систематично приходили гості із подарунками, автоматичною зброєю і, звісно, повістками. Тримаючи ручку в руках, вони так чекали свого зіркового часу виконати наказ керівництва та врешті зловити Кирила Яковця. Для досягнення цілі військоми, крім постійних візитів, використовували і інші методи, розпитували сусідів, охорону та навіть прохали зателефонувати жертві. Та все ніяк.
Не получилось, не фартануло.
На запитання охоронця, в чому ж такий інтерес, В наданні повістки саме голові ГО «НОН-СТОП» особи натякнули, що це команда зверху. Тож кому так потрібно відправити Кирила Яковця в армію? Ну, тут і думати довго не потрібно. Варто лише поглянути на перелік нещодавних відеорозслідувань ГО «НОН-СТОП». Усі вони мають спільні риси, точніше осіб. Батальйон «Монако» – істинна причина зацікавленості військомів. Та головним замовником мобілізації є деякий Дмитро Пальчонков, депутат та не остання особа у Державній архітектурно-будівельній інспекції України у Харківській області, а також вправний танцюрист. Звісно, тут є окремі питання стосовно того, як 26-річний молодий хлопець досягнув посади начальника інспекції області, не маючи на те ні моральних якостей, ні певного досвіду, але сьогодні не про це. Цікавить питання, чому ж Пальчонков так образився на очільника ГО «НОН-СТОП» та як Кирило Яковець перейшов йому дорогу. Справа в тому, що в наших розслідуваннях ми постійно аналізуємо та детально розкриваємо махінації, схеми корупції та багато чого цікавого стосовно місцевої еліти і не тільки. Так ось, нещодавно ми опублікували відео, де йшлося про деяке ТОВ «Палмаз Груп», підпорядковане якраз таки Пальчонкову. Вказане ТОВ при сприянні заступника голови фракції «Слуги народу» Арахамії та інших пов'язаних юридичних і фізичних осіб привласнює бюджетні кошти при виконанні договорів щодо будівельних та ремонтних робіт. Готівка легалізується, а після виводиться через ряд підконтрольних підприємств в складі конвертаційного центру. І все це за участю не лише вже відомого Пальчонкова, а й керівництва Харківської міської ради, зокрема й очільника Терехова, про якого ми ще згадаємо, Харківської обласної ради та Харківської обласної військової адміністрації. Тож танцюристу Пальчонкову так не сподобалося відкриття правди, що він вирішив відправити голову ГО «НОН-СТОП» у армію. Так, після місяців намагань, зрозумівши, що відловити на живця не виходить, військкоми та замовник Пальчонков у співпраці з батальйоном «Монако» перейшли до наступної схеми. Вже взимку цього року, 15 березня 2023 року, голові ГО «НОН-СТОП» надійшов дзвінок із невідомого номеру. Із телефону лунав жіночий голос, як пізніше виявилося, це була голова військово-лікарської комісії, яка раптово повідомила про необхідність Кирила Яковця терміново з'явитися до військкомату, де його буде чекати вартовий, щоб провести через пункти охорони під приводом надання копії загубленої військкоматом довідки МСЕК його батька. При цьому на пропозицію щодо відправлення довідки МСЕК електронним шляхом було отримано відмову. До речі, забули сказати, що дійсно голова ГО «НОН-СТОП» має законну підставу для відстрочки від служби, про що військкоматам вже давно відомо, але байдуже. Зрозуміло, що такий дзвінок був неспроста та мав на меті одне – заманити Кирила Яковця до військкомату та одразу мобілізувати, підробивши показання очевидців щодо нібито добровільної згоди на призов при наявності обставин для відстрочки батька інваліда другої групи. Такі відчайдушні спроби не могли залишитися поза увагою, тому ГО «НОН-СТОП» звернулися до усіх правоохоронних та пов'язаних із сферою оборони органів. Та одночасно нам було цікаво, які ж наступні кроки вчинятимуть військкоми. Пальчонков та батальйон «Монако», погрози, примус, напади. Чекаючи відповідь від уповноважених суб'єктів з кількох джерел, нам стало відомо, що Пальчонков в інтересах батальйону «Монако» та інших пов'язаних у викритих корупційних схемах особах пропонує неправомірну вигоду розміром не менше 10 тисяч доларів США посередникам і напряму військовим для безпідставної примусової мобілізації Яковця Кирила. Непогана сума, правда?
Настільки заважає, що вирішили викласти всі гроші, але така увага, звісно, приємна та в черговий раз показує важливість та правдивість нашої діяльності. Тож, що далі? Вдалося зловити? Як ви думаєте, що наша історія на цьому припинилася? Чи може Кирило Яковець самостійно здався військовим? Чи, можливо, домовився із замовниками? То ви помиляєтеся. Вже через кілька днів після наших листів до компетентних органів співробітник Слобідського об'єднаного територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Харкова воєнком Бурла Володимир Геннадійович почав надсилати погрози знову ж таки на особистий мобільний номер голови ГО «НОН-СТОП», причому Бурла Володимир намагався давити, будучи явно невдоволеним зверненням до компетентних органів. Із найяскравіших вимог воєнкома було припинити громадську діяльність ГО «НОН-СТОП», проведення розслідувань корупції у військовій сфері.
Ничего себе.
Звісно, нічого з цього не вийшло, адже правда все одно на нашій стороні. Постає питання, як в демократичній правовій державі, де панує верховенство прав людини і громадянина, і досі перевага надається вказівкам осіб, що дали більше коштів, а на закон усім начхати. Та ми також не могли залишити усіх залучених осіб без подяки та пошани, тому звернулися до правоохоронців із заявами, до суддів із скаргами. Тож тепер усім воєнкомам ну зовсім не солодко. Ведеться розслідування, а це означає, що у Слобідському об'єднаному районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки міста Харкова вже гаряче. А батальйон Монако в черговий раз зазнав невдач. Ну, не щастить їм, що ж поробиш. До речі, якщо ви думаєте, що і про процеси хабарництва зловживань військкоматів нічого не знають високопосадовці, то ви знову помиляєтеся. Не обійшла ця ситуація і повз пана мера Терехова, який, звісно, в курсі справ ТОВ «Палмаз Груп» та їх, скажімо, роду діяльності. Та тепер, коли ані Пальчонкову, ані іншим заінтересованим особам не вдалося відправити голову ГО «НОН-СТОП» в армію, в хід пішли інші методи. Наприклад, вже маємо один позов, з яким звернулася деяка пані Столяренко, очільниця КУ «Харківська інвестиційна агенція». Так, за сприяння мера Терехова Столяренко вирішила нібито захистити свої права після принижень, що відслідковувалися у сатиричних словах Кирила Яковця. Хоча і зрозуміло, що такі дії не є випадковими, а мають на меті одне – утихомирити голову ГО «НОН-СТОП» та ліквідувати його правозахисну діяльність, або хоча б на деякий час призупинити. Та не вдасться. Що ж, шановні, ви самі розпочали війну. Виклик прийнято. Наступну ж частину давайте присвятимо Міноборони. Чому ж досить швидко забувся скандал стосовно закупки продуктів за завищеною в декілька разів ціною? Хоча це питання є дійсно важливим та таким, що гостро стоїть в умовах сьогодення. Ще влітку ми досліджували договори Міноборони та виявили, що на закупівлю послуги з організації харчування та на ряд додаткових угод було витрачено понад 5 мільярдів гривень. Та ця сума, звісно, не є статичною, а постійно змінюється в сторону збільшення. Одним із надавачів послуг було деяке ТОВ «Преміум Компані». Звісно, нас зацікавила ця організація, ну погодьтеся, викликає сумніви, як товариство, яке має статутний капітал в розмірі тисячі гривень, без власних потужностей, необхідних для виконання багатомільярдних договорів, а також реальних бенефіціарів, що мають відношення до Франції та в минулому аналогічним чином забезпечували продуктами харчування армію ворога Російської Федерації, могли укласти мільярдні договори з Міноборони. До речі, щодо домовленостей, нами було виявлено дуже широкий перелік Явних порушень підтвердженими доказами. При цьому простіше сказати, скільки умов було дотримано, аніж перелічувати кожне зловживання. Та тоді, надіславши усі підтвердження наших слів, ми отримали від компетентних органів нічого.
Нічого.
Ничего?
Нічого.
Навіть пустих обіцянок не було, нас просто проігнорували, а єдиним результатом, який нам довелося досягти, надсилаючи купу документів та звернень, стала лише зміна назви компанії на ТОВ «Преміум Полюс». Тож, як боротися з корупцією, зловживаннями, коли усім байдуже та викриваються заходи лише коли припече або коли змусять, висвітливши усю ситуацію у пресі, як це було нещодавно. Тож, виходить, найкраще вирішення проблеми – розпочати скандал? Тож, виявивши далеко не всі зловживання та способи заробітку не лише військкоматів та місцевих органів у сфері оборони, а й найвищих із них, серед яких і Міноборони, стає більш ясним, чому ж не вистачає коштів для фінансування премій військовослужбовцям. Де ж взяти кошти, аби повернути військовим додаткові виплати у розмірі 30 тисяч гривень та більше? Коли проблема фінансування зараз постала особливо гостро, та чи можна економити на забезпеченні, у тому числі фінансовому, наших захисників, які щодня ризикують власним життям, захищаючи батьківщину, при наявності далеко не одного випадку незрозумілого витоку держбюджету. Якщо забрати усі награбовані та привласнені мільйони, точніше мільярди, одразу з'явиться можливість профінансувати додаткові виплати точно на рік вперед.
Ничего себе.
Тож, чи по правильному шляху ми йдемо? Підсумуємо. Корупція в Україні продовжує набирати обертів, а нахабні посадовці наживаються на чому тільки можуть. Воєнкоми вигадують нові теми, мобілізуючи неугодних осіб на замовлення та з'являючись у потрібному місці в потрібний час. А ми продовжуємо стояти на сторожі справедливості та протидіяти появі та реалізації нових махінацій. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Будьте завжди у курсі нон-стоп боротьби.